Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашого ефіру приєднуються наші наступні гості. Це директорка Володимирської дитячої художньої школи імені Миколи Рокицького Катерина Юрчук. Вітання, пані Катерино.
Вітаю.
А також викладачка Володимирської дитячої художньої школи імені Миколи Рокицького Ірина Надюкова. Вітання, пані Ірино.
Вітаю.
Отож, шановні наші пані, хочемо з вами поспілкуватися про те, що знаємо, що у Лондоні експонуються роботи вихованців вашої дитячої художньої школи, і хочемо дізнатися, що це за проект, яким чином створювалися ці роботи, і яким чином вони вибиралися, і хто має можливість представляти Володимир у Лондоні. Хто розкаже, пані Катерина чи пані Ірина?
Я хочу, щоб цим детально розказала Ірина Юріївна, тому що вона веде перемовини з організацією, яка нам запропонувала в цьому участь. Тому я їй надаю слово.
Угу, будь ласка.
Пропозиція взяти участь в такому проєкті поступила нам ще в грудні минулого року. І ті роботи, які експонуються зараз у Лондоні, це вже другий раз ми беремо участь в цьому проєкті. Перший раз ми брали участь наші діти, 4 дитини, і другий раз 8 дітей. Тобто ми вже для цього проєкту загалом намалювали 12 картин. У нас в Україні є така благодійна організація World Kids for Ukraine, Діти світу для України. І ця організація займається таким проєктом «Діти України малюють картини». Ці картини їдуть в Лондон на виставку. Це не просто виставка, це виставка-продаж. І на цій виставці англійці мають можливість прийти, подивитися, обрати собі картину, яка сподобалась, і купити її. А кошти, які отримані в цьому проєкті, направляються в Україну для підтримки початкових мистецьких шкіл України. Наразі в грудні місяці, в грудні-січні місяці в нас дітки малювали картини, і ці картини сьогодні ми знаємо, що вони вже знайшли своїх власників. Ці картини на сьогоднішній день вже прикрашають оселі англійців. От зараз якраз демонструються ці картини, які ми писали В січні, в грудні-січні місяці. А оце вже робота, яка написана була в квітні місяці, і зараз ви демонструєте роботи в квітні місяці. Робота взяли участь в другому етапі цього проєкту, взяли участь 8 дітей і 7 викладачів. Ну, я не знаю, можливо, я перерахую тих дітей, які хай прозвучать їхні прізвища.
Будь ласка.
Це Левчук Владислава, Подзізей Софія, Просова Ірина, Літвінова Олександра, Павловська Маргарита, Франчук Вікторія,
Поліна Малюк.
Поліна Малюк, ну ніби всіх назвали, чи не всіх?
Угу. Матвійчук Інна.
Так. І Матвійчук Інна, це перше, Матвійчук Інна, Оніщук Даша, Дар'я Яцина,
Макаров. Мала Макаров.
Литвинова.
Угу.
Ну, тобто діти малювали картини акриловими фарбами. Нам надіслали фарби, надіслали полотна. Діти тільки малювали картини. І діти малювали з задоволенням, малювали картини, які перша тема першої виставки була «Моя нескорена Україна». І діти малювали картини, в яких хотіли показати нашу квітучу Україну. В основному це були квіти, нашу квітучу Україну. Тобто не малювали зараз, дуже багато діти малюють війну, але малювання таких робіт, в яких висвітлюються квіти, мир, радість, теж потрібно на сьогоднішній день для підтримки наших діток, які страждають від війни. І тому ми націлювали своїх дітей, щоб вони малювали такі позитивні роботи. І ви бачите, вам їх демонстрували, що всі роботи дуже гарні, дуже такі життєрадісні, життєстверджуючі. Тобто наші діти цими картинами хотіли показати, що вони вірять в те, що наша Україна буде, вона була і буде квітучою державою.
Угу.
Я ще також хочу долучитися, що ви звернули увагу, що в першій участі в нас взяло участь 4 роботи, тобто 4 учасника.
Та, будь ласка.
А Надалі у нас вже було 8 діток, які взяли. Діти дуже хочуть брати участь в таких проєктах, адже вони розуміють важливість цих робіт, що діти свої картини мають настільки гарними намалювати, щоб вона продалася, і ці кошти пішли нашим хлопцям, які дають можливість діткам навчатися і здобувати мистецьку освіту. Тому я дуже підкреслюю, що важливість таких проєктів сьогодні є дуже актуальна. І я дякую організаторам, що на себе взяли таку нішу організаційну реалізовувати дані проекти.
Угу. А можливо ще, та пані Ірино, стосовно попередньої виставки, чи відомо, яку суму вдалося зібрати тоді, і чи не шкодували діти розставатися із своїми картинами?
Ну і ще ні, діти абсолютно не шкодували розставатися зі своїми картинами. Вони з дуже хорошим таким позитивним настроєм, дуже піднесеним настроєм їх малювали. Суми, на жаль, ми не знаємо, але ми маємо вже результат нашої участі в цьому проєкті. Наша школа вже від благодійного фонду отримала 25 етюдників і 6 спеціальних підсвіток, світильників для того, щоб підсвічувати натюрморти.
Угу.
Наші дітки цього року вже мають можливість писати роботи на пленері, мають інструменти для того, щоб малювати на свіжому повітрі.
Угу. Ну і цікаво, чи зараз вже теж відомо, що ті чи інші картини будуть продані, так? Чи коли це буде відомо про таку інформацію?
Ну, про таку інформацію нам повідомляють, коли картина продається, то організатори нам повідомляють. От на сьогоднішній день ми вже 100% знаємо, що всі картини спершу, всі 4, які дітки написали в січні місяці, вони вже продалися і вже вони десь там в оселях англійців. А ті роботи, які наразі ми надіслали зараз, просто ми ще тільки на початку травня їх надіслали в Лондон, і тому поки що результатів ще нас немає, ми ще не знаємо.
Угу.
Можливо, на сьогоднішній день вже якась з тих робіт і продалася, але нам поки що ще не повідомили.
Угу.
Ну, я ще хочу тут зазначити, що найперша картина, яка продалась на аукціоні в Лондоні, це робота Матвійчук Інни.
Так.
Це така ніби Богородиця, лялька-мотанка, яка тримає голуб, що означає мир, свободу якраз і нескореність. Ви можете її продемонструвати на екрані, щоб глядач краще побачив і зрозумів, про яку я картину говорю. То це картина найперша продалася зі всіх картин, тобто 100 картин проекту, і вона була перша продана.
Це 100 картин з першої виставки, а зараз скільки на виставці?
Так. Зараз 8,
А загальна кількість 200.
а загальна кількість 200.
Ось це якраз та картина, яка перша продалася на аукціоні нам.
Ага, зрозуміло. Угу. Цікаво також, чи, можливо, вам відомо, де саме в Лондоні експонуються ці картини?
Ну, цього я не можу сказати, вибачте, не знаємо. Єдине, що хочу сказати, що мені було дуже приємно, тому що цю виставку, коли були от наші роботи перший раз експонувалися, то цю виставку навіть відвідав король Англії. От, відвідав наш відомий співак Вакарчук, Святослав Вакарчук. Дуже багато відомих людей відвідали цю виставку і придбали собі роботи. Ну, на жаль, в нас немає інформації, хто яку роботу отримав, але знаємо, що такі люди відвідали виставку. І ще це не наших дітей роботи, але так для загальної інформації роботи дітей з цієї виставки також, ну, дівчинка просто одна малювала з України роботу, і вона захотіла, щоб її роботу подарували Валерію Залужному, і йому подарували цю роботу. Так що тепер роботи наших дітей, які брали участь в цьому проєкті, я не маю на увазі тільки Володимирської художньої школи, а в загальному, вони прикрашають оселі не тільки англійців, а і України. І ще один нюанс, що тепер наступний оцей етап, коли 200 картин дітей України, то в цьому етапі планується, ми спеціально робили фотографії каталожного варіанту дуже такі якісні, тому що планується створити спеціальний сайт, на якому люди з усього світу, не тільки англійці, а люди з усього світу зможуть переглянути ці роботи і можуть також, якщо їм сподобалось, звернутися потім до організаторів і придбати цю роботу.
Угу. Ну, але на даний момент, чи є десь можливість побачити ці роботи, які були на виставках у Лондоні, можливо, і ті, які були продані, де це можна побачити таку інформацію?
Ну, така інформація висвітлюється на Фейсбуці 100%. На Фейсбуці Там є сторінка Любові Горбат. Вона є якраз організатором, вона є організатором цього благодійного фонду і організатором всіх цих виставок. І тому на її сторінці ви можете побачити там вся інформація про ці конкурси, ой, вірніше, про ці виставки, вона надається.
Мгм. Ну і насамкінець ще до пані Катерини питання стосовно якраз роботи під час воєнного стану. Чи дійсно діти малюють війну, як каже пані Ірина, що їх, можливо, найбільше турбує, чи багато із ваших вихованців, можливо, виїхали за кордон, а чи, можливо, вони вже повернулися? Що для вас на даний момент найважливіше?
Ну, найперше для нас важливо зберегти наших учнів. На базі нашої школи зроблене укриття. Дітям це дає можливість тривоги малювати. Ми дуже дякуємо міській раді, яка посприяла, що в нас є укриття, і в нас постійно відбувається заняття, ми не перериваємо. І це стимулювало батьків і учнів повернутися до нас, в Володимир, Володимирську дитячу художню школу. Звичайно, дітей це турбує. Діти маленькі, діти до кінця не усвідомлюють цієї жорстокості, що відбувається, і вони по-своєму її зображують на аркушах паперу. Це своєрідна арт-терапія. Ми допомагаємо діткам це пережити і направити, розумієте, їх в хороше, гарне, мирне, спокійне, квітуче такий напрямок, щоб вони все-таки не зациклювалися на сьогоденні, бо воно дуже жорстоке, і в кожної дитини має бути яскраве світле дитинство. І колектив школи цьому сприяє, і всіляко ми стараємося розвивати і підтримувати наших учнів, наших дітей.
Дякуємо вам, пані Катерино. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка Володимирської дитячої художньої школи імені Миколи Рокицького Катерина Юрчук, а також викладачка цього закладу Ірина Надюкова була з нами в ефірі громадського інтерактивного Радіо 1 і спілкувалися про те, що роботи учнів Володимирської художньої школи імені Миколи Рокицького представлені на виставках у Лондоні. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.